Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. У нашій рубриці Поетична Сторінка сьогодні лунатиме два вірша. Перший написаний слухачем з Рівненської області. В дні останнього часу. Як скорбота буде В славі й величі з неба цар на землю прийде. Одні будуть радіти, інші гірко ридать. Вірні підуть у небо, грішних лишать страждать. Скорбні муки, печалі будуть мучити їх, Божу звістку спасіння піднімали на сміх. Є ще час впокоритись та змінити життя. Щоб у небе с святыми мав своє майбуття. Другий вірш від слухачки З Одеської области. Удостоен войти во святое святых, О, какая великая честь! Удостоил Господь славу Божью узреть, Ему песню с другими воспеть! Удостоил страдать, Удостоил так жить, чтобы людям другим показать как за веру его крепко, верно стоял, был унижен, избит, умирал. Ты прими эту честь, дорогой человек, с ним во славе на землю придешь и ногою своей с Елеонской горы победителем с неба сойдешь. А зараз ми з вами, друзі, продовжимо досліджувати Святе Письмо. Сподіваюсь, ви готові. Тоді слово пастору Віталію Козубовському. Поблагослови нас, Господи, на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Сьогодні ми розпочинаємо 87-й псалом цієї книги, це псалом Синів Кореєвих Пісня. І я певен, що цей псалом написали саме сини Кореєві. У цій пісні йдеться про Сіон, про оселю Господа, про славне майбутнє, що чекає на Єрусалим. Народи прийдуть поклонятися до Єрусалиму. Я чув, як зараз люди співають: ми прямуємо до Сіону, славної оселі Господа. Коли я подорожував по Ізраїлю, то багато хто з нас мусив лишити свої машини біля підніжжя Сіону. Найвищої точки Єрусалиму і продовжити свій шлях пішки. Серед нас не було вправних співаків, але ми всі співали, прямуючи на гору. Ми маршируємо до Сіону чудової оселі Господа. Звичайно, ми йшли поволі, не марширували, але, врешті, досягли вершини Сіону. Це те місце, де нарешті постане новий уряд над усім світом. У книзі Пророка Ісаїї 2.2 сказано. В останні дні станеться, що гора, дому Господнього, буде поставлена на вершині гір і здійметься над пагорбами. Усі народи поспішатимуть до неї. І в книзі пророка Захарії 2,11.12 ми знаходимо Горе, втікай до Сіону, дочку Вавилонська, бо так промовляє Господь Саваоф Для слави послав він мене до народів, щоб вас грабували, бо хто до вас доторкнеться? Той доторкнеться до зіниці ока його. Тепер пригадайте, що ця частина називається Псалми Левиту, і головна тема її це намет і храм. Читаємо другий та третій вірші із 87-го псалму. Господь Бог любить брами Сіону понад усі намети Якова, дивовижні речі говорять про тебе, місто Боже, подібні висловлювання. Траплялися нам раніше, у Псалмі 48-му. Великий Господь і прославлений вельми у місті нашого Бога, на Його святій горі, прекрасна країна, радість усієї землі, гора Сіон, на її північних околицях, місто Бога Великого. Далі читаємо четвертий вірш із 87-го Псалму Рагав і Вавілон, зарахую до тих, що мене знають. Ось Філістія, тир. Та Ефіопія. І ці там народились. Рагав це не блудниця з Єрихону, але Єгипет, 51, Рагав уособлює країни південної околиці землі, а Вавилон – північної. Назва Рагав означає метушня, і Вавилон означає сум'яття метушня і сум'яття, котрі панували серед цих народів. І які закінчаться, коли Ісус Христос посяде Своє Царство. Цей опис дуже цікавий адже Сіон батьківщина багатьох народів. Коли Господь наш Ісус Христос запанує там, увесь світ прийде до Єрусалиму, і багато народів буде відроджено. Запам'ятайте собі, що означає вислів Філістія, і тир і Ефіопія. Це стає особливо важливо, якщо пригадати, що коли язичники покинули землі Ізраїлю і розвіялись по світах, першим відродився ефіопський євнух. Він народився вдруге в пустелі. Але посилаючись на цей випадок, автор псалмів, я гадаю, мав на увазі усю ефіопську націю, котра відродиться в майбутньому. Читаємо п'ятий вірш. А про Сіон говоритимуть. І цей і той там народився, і сам Всевишній зміцнює його. Цар над царями зробить Сіон своєю оселею, столицею всієї землі. Шостий вірш Господь запише у переписі народів, і цей там народився. Дуже багато людей навернеться в ті дні до Господа, особливо ті, що спізнають, що були одурені Антихристом, який же прекрасний час настане. Вісімдесят восьмий псалом, це псалом синів Кореєвих, диригентові хору, на мелодію Махалат Леанот, роздуми Гемана Езрагіта. Це скорботний псалом. Якщо вісімдесят сьомий псалом був величальний, то цей сповнений печалі і безнадії. Це плач, голосіння, це вираз найбільшого горя, яке тільки зустрічається в книзі псалмів. Прочитаймо перший вірш із 88-го псалму. Господи Боже спасіння мого. Вдень я кличу, і вночі перед Тобою скаржусь. Єдиний промінчик надії у цьому псалмі це те, що Бог спасіння мого, і автор псалму у всьому покладається на нього. Це можуть бути просто роздуми, звичайно, але цей псалом можна застосувати і до Йова, і до осії. Котрий мав проказу, і до Єремії, котрий сидів у в'язниці, і до Єзекії, що був хворий. Але немає значення, кого тут малося на увазі. Цей псалом змальовує великі страждання. І у всіх своїх стражданнях та нещастях автор псалму покладається на Господа. Це є провідною думкою цього псалму: Я безталанний і марнію змалку, перебуваю страх твій. І бентежуся. Це важко читати смерть, гнів Божий, усілякі страхи, темрява разом насілися на страдника. Твій палкий гнів пронісся наді мною, твої страхіття нищать мене, вони мене оточують увесь час, наче води, усі разом мене облягають. Ти віддалив від мене друга й приятеля, серед знайомих моїх лише темрява. На відміну від інших псалмів, що починаються із великого розпачу, а завершуються глибокою радістю спасіння, цей псалом закінчується словом темрява. Один проповідник так прокоментував цей псалом. Цей псалом завершується квінтесенцією всіх тих жалів і страждань, що точать автора страхом перед близькою і неминучою смертю. Темрява ущільнюється наприкінці. Так само, як перед світанком, перед сходом сонця. 89-й псалом. Цей псалом останній із розділу псалмів Левита. У новому біблійному довіднику Скоуфільда його названо Псалмом Давидових заповітів. Я згоден з таким твердженням, бо в цьому псалмі йдеться здебільшого про Давидові заповіти з Богом. Цей визначний псалом написав Етан Езрагід. Це навчальний псалом, що означає, що тут зібрано настанови та повчання. Можливо, Етан був співаком, що належав до роду левітів. Автор не розкривається перед нами можливо, й навмисно, бо головне, про що тут йдеться, – це сподівання на Господа і вірність Його у виконанні своїх обітниць. Про вірність Господу ми знаходимо тут чимало згадок. Тож, ймовірно, що автор наголошує на своїй вірності Господу. Слово «заповідь» зустрічається тут чотири рази, і водночас ми тричі знаходимо висловлювання Господа Я уклав заповідь». Також ми чотири рази зустрічаємо Я не зламаю його. Цей псалом повністю відрізняється від попереднього, в якому панує суцільний відчай. І зовсім немає прославлення Господа. У цьому ж псалмі перехлюпується через вінця радість і подяка, і зовсім немає відчаю. Цей псалом сповнений великого хвилювання, викликаного заповітами, укладеними між Богом і Давидом. Коли ми вивчали другу книгу Самуїла, то мали змогу приділити більше уваги розділу сьомому, де записано заповіти Божі. Укладені з Давидом, якщо ви хочете пригадати найважливіше серед них, то матимете змогу раз по раз натрапляти на них у писаннях пророків так само, як і в цьому псалмі. Отож читаємо перший вірш із 89-го псалму про ласки Господні співатиму повіки, розповідатиму своїми устами про вірність твою зроду в рід. Друже, чи Бог ласкавий до тебе? Я певен, що так, Він незмінно добрий до мене, і тому я співатиму про ласки Господні повіки. Хоча з мене поганий співак, я все одно славитиму його, як тільки зможу. Хай славиться милість Господня у віках, своїми устами розповідатиму про вірність Твою зроду в рід. Я радий, що Він не говорить. Що буде співати весь цей час, бо спів не для мене. Але я хочу своїми устами прославляти Його вірність, О, який прихильний він завжди був до мене. Зверніть увагу на займенник Твоя. Він вживається, коли мова йде про Божу прихильність. Далі у вірші 24 ми читаємо І милість моя, і вірність моя будуть з ним. Займенник змінюється, бо це говорить сам Бог. Усі цитати в цьому вірші, незважаючи на вживані займенники, свідчать про Божу вірність. Тому я впевнений, що навіки заснована милість твоя, і на небесах ти утвердив свою вірність, другий вірш 89-го Псалму Бог завжди вірний своїм обітницям. Наше спасіння засноване на смерті Ісуса Христа і вірності Господа своїм обітницям порятувати тих. Хто покладається на нього. Ось чому все, що сказане Богом, має дуже велике значення. Це все нагадує мені одну молоду жінку, про яку я вже говорив раніше. Вона віддала свого сина до школи, і він прийшов звідти охоплений сумнівами. Якось уранці вона готувала для нього сніданок і розповідала при тому, як Бог спас її, як вона цінує це і яке чудове його спасіння. Зрештою, її син не витримав. Він схопився і вигукнув: Твоя мізерна душа нічого не варта. Вона надто дрібна порівняно із цим велетенським Всесвітом. Бог давно забув про тебе і зовсім не нудьгує за тобою. Багато ще він говорив. Потім запала мовчанка. Ця молода мати обдумувала почути. Вона закінчила приготування сніданку і сіла їсти. Згодом вона сказала, синку, я думала про твої слова. Може, ти маєш рацію? Може бути, що душа моя нічого не варта, але якщо я загубила свою душу, то Бог утратив набагато більше, ніж я. Її син запитав, що це має означати. Вона відповіла так, якщо я втрачу свою душу, як ти допіру сказав, що вона нічого не варта. То чи ж можна порівняти мою утрату із втратою Господа? Він може втратити своє слово, довіру людей до себе, але він все одно сказав, що спасе мене. Вона мала рацію, і Бог міг би втратити свою репутацію, якби він не виконав свого заповіту, укладеного із Давидом. Але Бог завжди дотримується своїх обітниць. Читаємо третій вірш. Я уклав заповіт із обранцем моїм, поклявся Давиду рабу моєму. Бог сказав, що він уклав заповіта із Давидом. Читаємо п'ятий вірш. І небеса прославляють придивні діла твої Господи, і вірність твою прославляє зібрання святих. І небеса звіщають славу Господа, і небесні небожителі славлять його чудеса. Але вірність Господа це найдивовижніший і найславетніший його скарб. О Боже, вірність Твою прославляють зібрання святих, його вірність і прихильність до нас заслуговують як найбільшої слави. Восьмий вірш Господи Боже сил, хто тобі рівня? Могутність і вірність, о Господи, кругом Тебе. Ми певні, що говорить псалміст про вірність Господа. Я вибрав Давида мого слугу, святою оливою своєю помазав його. Бог сказав я вірно вчинив, коли пообіцяв Давидові, що з часом він стане помазаником моїм. Далі Господь каже, як він здійснюватиме свою обітницю Давидові. Читаємо 24-й вірш І вірність моя, і милість моя будуть з ним, іменем моїм піднесеться ріг його долі. Слово «ріг» говорить про могутність, 27 вірш Я зроблю його перворідним, поставлю найвищим серед усіх царів землі. Божі обітниці для Давида стосувалися того єдиного, хто прийде здійснити все обіцяне. Обітниці стосувалися Господа нашого Ісуса Христа. Про нього Бог сказав І я зроблю Його перворідним, найвищим серед усіх царів землі. Погляньте, як це чудово. Коли Бог пошле Господа нашого у цей світ, Він прийде народжений як звичайний син, і саме там, у Віфлеємі, знайде своє втілення син Божий. Отож він почне своє життя із приниження, Бог втілений у плоті. І після того, як Він помре, як спокутна жертва за всі гріхи, і підніметься на небо, він воскресне, як перворідний. Перший, хто відродився після смерті, він говорив про Воскреслого Христа і зроблю його перворідним, Христа, котрий воскреснув із мертвих, того, хто повернувся на землю після своєї смерті на Христі, і це символічно, що Скипетр царства усього цього світу триматиме Він у своїх скалічених гвістками руках. Але ми говоримо, що він найвищий серед усіх царів землі. Це означає, що Він Бог над богами і Цар над царями. Автор Псалмів говорить про Господа Ісуса Христа зараз, і ось знову Його слова назавжди я збережу милість свою до нього і завіт мій із Ним, навіки незмінний. Зараз ми можемо чітко відмежувати слово істини. У віршах 29-32 мова йде не про Ісуса Христа, а про нащадків Давидових. Уявімо собі, що Давидові діти забули Господа. Що ж тоді робитиме Бог? Якщо його сини відкинуть мій закон, і не будуть виконувати мої заповіді, якщо вони зневажать устави мої і не будуть дотримуватися тих наказів, що я їх дав, то жезлом покараю переступи їх і вдарю по беззаконню їхньому. Чи не означає це, що Бог залишиться з його дітьми? Якщо вони відвернуться від нього, звичайно ж, ні. Але милості своєї не відберу від нього назавжди і не полишу вірності моєї. 33 вірш, 89 Псалму. О мій друже. Ми можемо бути невірними, але Господь завжди залишається вірним своїм обітницям. Як добре відчувати певність у ньому? Далі Господь підтверджує клятви, пов'язані з обітницями, котрі він уклав із Давидом. Читаємо 34 та 36 вірші Я не зламаю завіту мого і не зміню того, що вийшло із уст моїх. Бо я заприсягнувся навіки своєю святістю, не скажу неправди Давидові, насіння його перебуватиме довіку, й престол його, як сонце, переді мною. Дуже важливо пам'ятати, що той, хто сидить праворуч от Господа, хто прийшов на землю, сидітиме на цьому престолі Давида, це Господь наш Ісус Христос, Син Давида. Як місяць він буде стояти по віки, і свідок є вірний у небесах. Давид матиме сина, котрий сидітиме на престолі світу цього, це буде вічно, як вічно з'являється місяць на небі, і він сяятиме як місяць завжди. Бог виконає свої обідниці з Давидом. Де ж колишні милості твої Господи? Ти ж клявся Давидові у своїй вірності, читаємо в 49-му вірші 89-го псалму. Тим людям, котрі відійшли від Господа в цей час, здаватиметься, що він забув про свої обідниці. Бог не забуває про них. Бог це той, хто сидітиме на Давидовому престолі. Але найбільша обітниця, яку Господь давав будь-коли, вона стосується нашого з вами спасіння. Бог сказав: всякий, хто покличе до мого імені, буде спасенний. Тобто кожен грішник, який живе у наш час, який знедолений і обтяжений своїми гріхами, коли з вірою приходить до Господа, коли в молитві просить пробачення і милості. Господь, згідно своєї обітниці прощає такого грішника, тому що Він сказав: всякий, хто вірує в Сина Божого, матиме життя вічне. Бог простить і тебе, дорогий друже, якщо ти знаходишся ще у своїх гріхах. Прийди до Нього таким, як ти є, схилися перед Ним в молитві і поклич до Його святого імені. І Бог почує і простить тебе, і благословить тебе, і дасть тобі це велике право. Називатися і бути дитиною Божою. Ти можеш запитати, коли я повинен це зробити. Ти можеш це зробити прямо зараз, біля свого радіоприймача. Бог скрізь і всюди, і Бог почує твою молитву. Якщо ви віруючий у Христа, радійте з цього і прославляйте свого Господа, і нехай Він допоможе вам у цьому. Ми прощаємося з вами, ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. Троино, ты земле моя 呀、yeah. Дорогий радіослухачу! Час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового Радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.